Шалом, це Славко і Ася. Сьогодні мені набагато довше довелося очищати свідомість. Ну, я принаймні зробив, що майже зробив, що обіцяв людині. Тепер будемо сподіватися. Ні, ну непогано, ви бачите, що наче таки, да. Вийшов такий більший варіант ножа Бонда, з такими в Норвегії до церкви в неділю ходили. Я скажу, що все-таки він більш костюмний, хоча може і працювати. О. Тепер, коли зайвих відшили, поговоримо за те, що відчула моя свідомість, коли очистилася. Ну, ви знаєте, що в очікуванні білоруського снігу то мозк не дуже працює, але дещо є. Спочатку відповімо на кілька питань. Каже, бачите, що краще, що афроамериканці працюють на клубніки краще, ніж наші західні. Не знаю, афроамериканці на нас не працювали. Працював на Асіну сестру один араб. Я скажу, нормальний, такий, як в якості батрака, хто б міг подумати, що араби дуже непогано в якості батраків, в якості, може, сакуїв можуть працювати. От коли з'являться афроамериканці у нас на кукурудзі, тоді і поговоримо, як їх порівнювати. Бо якщо говорити за українців, ясно, що частина Західної України відчула вже смак німецьких м'ясокомбінатів, німецьких, як би це сказати, виробництв. Але люди нас ніколи не підводили з Хмельницької області, ви знаєте, і по сусідству це була і Рівенська, і Хмельницька область, я скажу, завжди як придатки до цапки були, віртуози були в цапках. Тепер поговоримо за ще щось. Так. Ось знову беремо розмінування Чонгару. Я спочатку думав, що наш Бандера бот, але ні, я послухав, українською шпрехає за цього Чікіна, я скажу. Ну, що от можна сказати цій людині, якщо вона явно справжня? Оберемо. І нарешті ми підійшли до головного у відповіді, власне, не цій людині, а про цю людину і тим восьмеро, які це лайкнули. Оберемо Бандеру. Ну, правильно, щоб ще своїх почав вбивати. Ну, що на це можна відповісти? Загроз навколо України стільки, що аж навіть Портніков почав істерить. Почало його накривати істерикою. Ну, він, як всі інтелектуально тонкі, чутливі люди, він істерик. Ну, тому це йому допомагає відчувати ситуацію.
Загроз дуже багато, але як з ними розібратися, з цими загрозами, як їх проаналізувати? Коли вам говорять, що Трамп економічно може вплинути на Путіна, не може Путіна, Путін може стільки-то років протривати, це все понти. Чому? Тому що ті самі люди говорять, що для Путіна війна з Україною – это все, що он все отдаст. А, пардонне-moi, а що он отдал? Кима позвал на помощь? Что он нам показал? Где та Кузькина мать, которую он нам показал? Это все, что он может. Это значит больше, чем в 23-м, больше, чем в 24-м, больше, чем в этом 25-м он не покажет. Кузькина мать, он даже на Курскую область побоялся атомную бомбу бросить, хотя мог бы на свою территорию, а решил обойтись корейцами, которые теперь с фронта свалили. В чем опасность того, что санкции Путина не санкції Трампа не подіють і доведеться мати справу з нетронутим потенціалом Путіна? А в чому сила того нетронутого потенціалу? Покажіть мені это. Покажіть мені те виробництво озброєнь, яким нас лякають. Покажіть мені його економічну потугу інакше, ніж ми її бачимо на фронті, інакше, ніж ми її бачимо в поставках техніки, в оцих от малесеньких ешелонах танчиків, кожен з котрих відомий по датах за рік, кожен абсолютно відомий. Я колись вам називав навіть дати і кількість танків в цій поставці, тільки за 2 чи 3 було невідомо, чи 12, чи 15 танків в тому ешелончику було. Що, корейські гармати старі, покажіть нам його арту, яка прийшла на заміну. Оці от гібриди на основі артчасті Гіацинта, це, ну, це українцям можна робити з мсти Богдану заміни ствола, а Великій Росії то як? Значить, спроможність, значить, вплив санкцій, він не може бути негативним. Путін, навіть якщо санкції не будуть ефективні, Путін вище голови не стрибне. Путін не зробить більше, ніж вже зробив. Тому при кожному розкладі санкції будуть ефективні. Вони не зроблять Путінові легше, поки вони тривають. Якщо навіть Трамп щось утне проти Путіна ще, при кожному розкладі це робить йому гірше, а не легше. Те, що нам говорили між різницями планів Помпео і Келлога, це я мимоволі з нашим Портніковим дискутую, так ви ж розумієте, що писати буде Трамп. Писати буде Путін мирні пропозиції, а вже приймати їх чи не приймати буде Трамп. Ось як виглядає ситуація. У Трампа нема власних мирних пропозицій. Вони всі, і в Помпео, і в цього, і в Келлога, вони всі полягали на творчій переробці в їхньому, так вони вважали, в американсько-українському інтересі пропозиції Путіна. Путін почав цю війну, Путін висуває умови її припинення, і ясно, що на базі його вимог, мені б теж дуже хотілося подивитися встрічні умови Трампа. На жаль, так не буває, що Трамп буде приймати ці умови, в якому обсязі, що він запропонує в якості встречного предложення, що він захоче поміняти, що він захоче додати, що він захоче прибрати. Ми дуже швидко дізнаємося. Тепер можна говорити про те, що і Рюте прогнувся перед Трампом, і що НАТО не буде захищати Гренландію. Інша справа, чи буде захищати себе Канада. Ми теж скоро дізнаємося. Здавалося б, що би це є, що ситуація кепська. Але це все ніщо в порівнянні з нашим внутрішнім розладом. Це все ніщо з оцими от адептами замінування Чонгару. Дом разделенный не устоит, даже если он построен на песке. Я нарешті зміг зрозуміти ще раз Святе Письмо, тому що, каже, пісок является очень хорошей основой для фундамента, для строительства дома. Але якщо дом разделен, то он не устоит, даже будучи построенным на такой основе, как песок удачной для фундаментов. До чого я? Ми вже розділені. Українське суспільство вже розділено і розділили нас чотирьоххвосткою, учреділовкою. Розумієте, нам завжди от все по матушке кураж, каже, що не говори, 4, не говори, 10 гульденов за быка много. От і так і нам кинули на кістку на обговорення, і ми перегризлися вже за неї, і з задоволення буде гризтися нам уже не до України. Ми гетьмана обираємо. Власне, не так обираємо нового гетьмана, як скидаємо старого гетьмана. Гетьмана, який протримався в цій війні, який є предметом ненависті Путіна на першому місці. Він більше ненавидить Путіна і тільки на другому місці ненавидить вас, мої любі співвітчизники, мої любі українчики.
І ви готові пожертвувати Зеленським, щоб він відразу прийнявся за вас. Кого б ви не обрали, ясно, що першим буде якийсь дурак вроді Ющенка або Залужного, а потім уже буде проросійський варіант в м'якій грузинській формі, як ми всі сподіваємося, або в жорсткій, умовно сказати, це не моє, але для поліпшення вашого розуміння, скажімо, білоруський, хоча я геть абсолютно не поділяю таку аналогію, просто буде, ну, така от жорстка Януковщина. Ну, Янукович там був слабак, а це буде ідеологічно така сама Януковщина, така сама возденут портянку, але вже буде це жорстко. І допоможе їм наша поліція, як ви розумієте. Що можна сказати? Чи є у нас вибір в цій ситуації? Чи можемо ми при слабкості Путіна, який вже не може показати більшу Кузькину мать, ніж нам уже, ніж спустив штани і показує нам уже третій рік? Ничего нового мы там уже не увидим. Сколько бы он их не спускал, публичное снимание штанов в Китае когда-то было наказанием при Мао. Чи можемо ми відмовитися плюнути в руку Трампа, указуючи нам наше місто? Вона ж нам не протягнута. Ви помітили, що Путін льстив, льстив тільки... Що Трамп льстив Путіну, а Путін льстить Трампу, але жоден з них не лестить Зеленського. Зеленського вони роблять, що вигляд, що презирають, а насправді ненавидять і бояться. Тому що він повів себе як Черчилль. Розумієте, Черчилль был идиот во многих вопросах внутренней политики. И в вопросах военного руководства был идиот. И много в чем еще был идиот, и писатель из него так себе. Але він був героєм, він втілив, розумієте, як би це сказати, він провів останню битву Британської імперії. Він втілив образ Британської імперії на війни британського патріотизму, розумієте, він втілив легенду, він зумів зробити легенду з Британії. І це який час іще протриває, хоча самої Британії, як ви розумієте, вже нема, там править окупаційний режим. Квіслінги самі прийшли до влади без допомоги Гітлера, так скажемо. І ці квіслінги прийдуть до влади ще не в одній державі Європи. Ліві чи праві, зараз немає різниці, який квіслінг, розумієте, про сталінський чи про гітлерівський. Це все одно Куколди. Але це все ніщо проти наших проблем. Ми розділились, ми дійшли до межі. Навіть я так скажу, що два явища. Перше, навіть якби ми не розділилися, якби не було цих от міньорів Чонгара і ще інших якихось ідіотів в моїх коментарях. І головне не те, що не страшно, не те, що тут ідіоти, а те, що лайкають ідіотів. А оці от події Пирятин. Пирятин знову підтвердив і свою репутацію Пирятника, недаром звідти починаються пригоди Павіана Томаса. Як я ставлюся до цих подій, всі вже висловилися про ці події. Я скажу, якщо людина 85-го года рождения була признана ограниченно пригодним і направлена в ТЦК конвоировать на Умшлагплац бусифікованих, то ясно, що це не проста людина, що якось їй це вдалося закріпитися. Спробуйте закріпитися в ТЦК, хай мені напишуть ті, хто з критикою, хай мене первыми бросят камінь ті, хто каже, що вони в ТЦК не по блату. Як обмеження придатні, тоді я прийму їхню точку зору і вибачуся. Народ не хоче терпіти, а ви знаєте, терпіти доведеться ще більше, бо і прокурори антикорупційної прокуратури отримали бронь. Тепер посполитих треба ще знайти на заміну прокурорів антикорупційної прокуратури, щоб і за них боронитися. Тепер нам кажуть, чи був у нас, розумієте, всі оці розмови за що Залужний казав нападати на Курськ в кінці 25-го року, Залужний 22, 20, да, в кінці на Белгород, ну на Белгород, Ася, на Белгород, какая разница?
На Белгород.
В кінці 25-го року треба було вже стояти у ворот Крима. Треба було влітку 23-го року нападати на Крим. А коли там це було, кажуть, 22-му чи 23-му, розумієте, це подмена понятий, подмена тих операцій, які треба було вести, екстраполяція на минуле, на те, щоб... А Путін сильно зреагував на Курськ. Ну, корейців запросив в якості останнього резерву, показав свою слабкість. Що це дало Україні? Всі ці напади на... Розумієте, напад навіть не запізно було робити і цей напад на Курськ, але треба було робити з двох напрямків і більшими силами. Інша справа, чи є. А розумієте, а наступати в сподіванні, що там доведеться на іншому фронті боронитися і не обеспечим ли мы себя резервами на всякий случай, то так решительные наступления не проводятся. А якщо цей наступ був нерешительный, так сказать, разведка гоем, продолжающаяся в Курской области, у сподіванні на те, що Путіну своїх гоїв стане жальче, чим нам своїх гоїв стане жальче, то це ошибочный тезис. Але навіть справа не в цих дрібних військових питаннях.
Справа в тому, що ми вичерпані війною, вичерпані не так фактичною війною, так як її, до чого її звела наша героїчна держава. А позаяк іншу державу вірити в чотирьоххвостку, що ми зараз в війні переоберемо гетьману і створимо нову державу, ви її створите, ви поставите нових тільки для того, щоб вони накралися. Іншого варіанту не буде. І тому, якщо ви вже Україна примушена здавати позиції війни, ясно, що вона має боронитися стільки, скільки доведеться боронитися, але позиції війни вже будуть здані. Який мир нам продиктують, такий ми і підпишемо. Важить, хто його підписуватиме. Зараз лінія оборони України, оборона України переходить з військової на політичну лінію. А тут я стаю непопулярним. Не допустити приходу до влади зараз когось іншого, когось ідіота. Тому що з точки зору інтересів України немає різниці між Залужним і цим дураком, якого привезли, якогось промосковського. Коротше, що Залужний, що Арестович, що Бойка, різниці нема. Вона тільки існує в головах свідомітів. Ми маємо дати можливість Зеленському ще поборонити трохи Україну, трохи подратувати, трохи примусити з собою рахуватися. Тому що той з меншою легітимністю, з ним взагалі ніхто не буде рахуватися. Якщо так Трамп і Путін хочуть прибрати Зеленського, спільними бажання їхні, то тим більше бажання українці мають його відстояти. Розумієте? А покладати надію, ще раз кажу, на чрезвичайку 17-го року, на учредиловку, на учредительне собрание, на чотирьоххвостку, на ці вибори можуть тільки слабкі, дурні люди або вороги України. Вороги України цю ідею вам підсовують, а слабкі люди в її вірять, що каже, давайте проголосуем за то, чтобы остановить Путина. Так вы сразу проведите выборы за победу над Путиным. Вот проголосуйте, победите Путина на выборах. Поставте першим пунктом перемогти Путіна. Всі проголосують. І розійдіться по своїх євробатрацтвах. Злізьте з нашої, слухайте, нам тут реєстрових нема чим годувати, потомственних прокурорів, так вас іще патріотів годувати, як ви пролізете до влади. Вже знаєте, ослик не видержить. Це все, що я хотів сказати, і ще раз кажу, що ти не суміруєш. Тепер я, може, сьогодні був дайджест, тому що, ну, мої думки були пов'язані з оцим, от, власне. По-моєму, непогано вийшло. Слухайте, такий нож Бонда. Ну, не того, що Джеймс, а того, що норвезький селянин. Бачите? Цілком я б не посоромився піти в якусь протестантську церкву в неділю, а вони ж з ножами ходили. Слухайте.
Висновок який? Все, що відбувається, закономірно. Альтернативи не було. Україна боролася в тих умовах, що їй створила наша держава і наші союзники, стільки, скільки могла. Боротися більше вона зможе лише в очікуванні на мир. Все це тримається очікуваннями на мир. А що там оцих 100 днів, а потім іще 100 днів, а потім іще 100 днів. Так і дотриває, тому що переговори будуть довгі, ніяких швидких переговорів по ізраїльському варіанту не буде. Поки, розумієте, це мають рацію, поки Путін не доведе Трампа, розумієте, це ж Гітлер і Сталін, це от два типи, це два негідники. Один з других, один з котрих не вірить, вони шанують один одного, як от два великих собаки. Решту вони не шанують, бо собаки менше вважають, що не стоїть. Ми війшли в добу, я треба сказати, плебісцитів. Україну порвали, Молдова платить за Придністров'я, ще нам не один плебісцит побачимо. Розумієте, там от і на західній півкулі ви бачите. Це ж доба плебісцитів, коли після варто було тільки почати рвати Чехословаччину, як всі захотіли щось від когось отплебісцитить. І від нас ще не одне отплебісцитять. Важно, наскільки оцей союз Шерочки з Машерочкою протриває. Ми зараз, як та Іспанська республіка, маємо тривати в єдності до того, поки Шерочка не розсвариться з Машерочкою. А от тоді комусь із них ми знадобимося, або Путіну, або Трампові. І зараз в Україні в цій ситуації абсолютно все одно, кому бути потрібному для продовження. Що Путінові, що Трампові, вони нам не друзі. Інша справа, що Путін ще не розуміє потрібності України в якості союзника. Він думає обійтися всякими Орбанами, всякими, як там оцих, як того Пепічка звуть, що в жовтні ще вибори, а воно вже обіцяє снаряди перестати давати для України. Ще питання, чи будуть в Україні в жовтні потрібні снаряди, чи буде нам в жовтні до снарядів. Бо якщо буде мир, нам буде не до снарядів. А якщо буде жовтень і буде війна, то війна дойде до маневрової стадії, коли українцям буде не до снарядів, вони ті, що є за собою, не зможуть таскати в зимових походах. Так що скажіть Пепічку, що он спішить прогнуться чеському цьому перед Путіним. Я б скажу, я би все-таки молився за вразумлення Путіна, тому що Трампушку вразуміть я не знаю як. А от молитися за вразумлення Путіна, щоб він зрозумів, що Україна йому потрібна в якості союзника, а не сателіта. З тими прозахідними, розумієте, вони ж все просруть, розумієте, Путін зараз просере і ці настрої в Україні антизахідні, тому що він їх сплутає з проросійськими. І всі його шептуни. Ясно, що шептуни зараз Шепчуть, що є в Україні соціальне незадоволення. Так щоб скористатися українським незадоволенням, треба бути проукраїнським, яким був Ленін, розумієте, щоб створити тут Совєтську Соціалістичну Республіку. А імперець незадоволенням українським ніколи не скористається. Так що наша справа, як тої Іспанської республіки, дотривати, дожити до того дня, коли цих два от убогих між собою пересваряться. А це буде незадовго вже, повірте мені. Вони не зможуть, як сказати, Китай вже, ви бачите, що Путін вирішив піти стопами Трампа, подгавкнув. Трамп впровадив мита проти Китаю, Путін подгавкнув мита, впровадив мита проти китайської автомобільної техніки. Це значить і проти гольфкарів, на яких наступає. Китайці кажуть, що вони спробують по наївності диверсифікувати на зовнішньому ринку ці збитки. Вони ще вірять, що є якийсь зовнішній ринок, що Китаю не доведеться вступити в драку, а доведеться сидіти обійдеться тим, що вони будуть сидіти на пальмі і там на пальмі складати оці автомобілі для внешнього ринку. Доведеться злізти з пальми. Китаю доведеться займатися зовнішньою політикою, але я боюся, що це буде так само неадекватно, як і вся зовнішня політика Китаю перед тим. Коротше кажучи, не вірте істерикам пропагандистів, все, що міг, Путін показав. Що зможе Трамп, ми скоро дізнаємося, але навряд чи це буде гірше, ніж це нам робив Бідон. А якщо буде навіть і гірше, ніж те, що робив Бідон, то це ніщо проти нашого внутрішнього вичерпання і нашого внутрішнього розділення, що ми вже ментально здали нашого верховного, нашого гетьмана і мріємо поміняти його на іншого. Якщо ми вже розділилися, то ми програли. То яка різниця, хто нас доб'є? Трамп, Путін, якщо вже ми самі роз'єдналися між собою. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні. А я піду доробляти ніж, поки остаточно не звалився з головним болем від білоруського снігу.
А я все-таки хочу сказать за Залужного. Все говорят, какой он хороший, это, но я хочу еще.
Ася, ты уже все сказала про него, скажи.
Вот это такая порода людей, Залужный, которые, понятно, что во время войны докторскую, какую он там защитил, ученую степень, потом
Ну так принято, иначе не войдешь в украинский политикум, если не напишешь книжки, не сделаешь фальшивую, а пенсия как без докторской.
книжки, нет, ну, понятно, книжки он написал, вот он чем занимался во время войны.
Мелкий паразит.
И самое страшное, что он это принимает, он знает, что за него пишут.
Ася, мелкий бюджетный паразит.
Мне вот вопрос, а сам он читал свою книгу?
Что он дурак? Я знаю, кто их. Они все одинаково написаны. Ася, я больше скажу.
Он, наверное, даже не воровал. Он, наверное, даже не способен и украсть был толком. Жене заносили, я думаю, как и Кучме. Жене заносили, я думаю.
А. Ну, вот такой. И он точно так же, если, не дай бог, если его выберут президентом, он будет вот так же и руководить.
Выберут, Ася. Поэтому пророчествуй по полной. Они хотят этого, они хотят такого, они хотят этого. Царь Аист им не понравился, им нужен царь Осиновый чурбан, второй Ющенко.
Ну, все тогда. Больше нечего сказать.
Да?